Осінь. Осінь – це купа листя, у якій можна стрибати. Це соковиті яблука, це достигла кукурудза, це корисні ягоди, горіхи, це каштани, це музика дощу, це духмяний чай, це теплий одяг. Назвіть, будь ласка, ознаки осені. Народні прикмети. Сорока тулиться до оселі, бути снігові. Пізній листопад до суворої і затяжної зими. Хмари низько, чекай вітру і снігу. Іній на деревах на мороз, туман на відлигу. Народні прикмети. Вересень. Багато горіхів до урожаю хліба. Багато грибів восени на суху зиму. На рослинах багато павутиння, буде тепла осінь. Багато шишок на ялині, зима буде холодною. Жовтень. Горобці метушаться до сильного вітру. Сова кричить до холоду. Голуби ховають лапки в пір'я, буде різке похолодання. Народні прислів'я та приказки про осінь. Восени і горобець багатий. Осінь на строкатому коні їздить. Літо дає коріння, а осінь – насіння. Осінь іде за собою, дощ веде. Осінь – це грибна пора. Є їстівні гриби, а є отруйні. Їстівні гриби – це опеньки, лисички, печериці, боровики, маслюки, опеньки. Отруйні гриби – бліда поганка, чортів гриб, несправжній опеньок. Осінні квіти – це зірчасті айстри, це жоржини, чорнобривці, чорноокі рудбекії, горді цинії, різнокольорові хризантеми. Осінні клопоти птахів. Першу відлітають це соловейки, ластівки, стрижі. Хоча навесні вони прилітають останні. Осінні клопоти тварин. Бобри роблять під водою запаси гілок. Кроти заготовляють черв'ячків. Хазяйновита білочка запасається жолудями, грибами, горішками, ягодами, шишками. Жуки, мухи, бабки залазять у тріщини кори. Осінні клопоти тварин. Ведмеді, їжаки, борсуки, кажани запасають собі жир і впадають у сплячку аж до весни. Бджоли збиваються в клубок, так вони зігрівають один одного. Зайці, вовки, лисиці змінюють колір хутра на сірий чи білий. Осінь багата на врожаї Осінь багата на врожай овочів та фруктів. Назвіть, будь ласка, що намальовано на картинці? Осінні клопоти в саду. Захищаємо кору дерев від гризунів, зайців, мишей, обмотуємо соломою чи кукурудзою. Збираємо багатий урожай вітамінів. Висаджуємо кущі малини, смородини, агрусу, саджаємо плодові дерева, згрібаємо опале листя, обрізаємо кущі дерев від старих хворих гілочок. Гра, з якого дерева плоди. Треба з'єднати плоди з листочками і назвати їх назву. Гра «Готуємо борщик». Треба з'єднати овочі, які потрібні для нашого борщику. В полив'янім горщику ми наваримо борщику, будемо пригощати, осінь шанувати. Вивчення вірша «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Аплікація «Сонечко». Для цього нам потрібно клей, природний матеріал, листочки, фломастери, папір, ножниці.